Методи роботи зі списками. Об'являємо список. Виводимо. Переходимо в консоль, запускаємо. десять, двадцять, тридцять. Додаємо елемент до списка. Переходимо в консоль. Запускаємо. Додали. Вставляємо елемент на місце індексу. Insert. На, на місце двадцять вставляємо п'ятнадцять. Запускаємо. Розширюємо список іншим списком. Extend. Переходимо в консоль. Запускаємо. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. Видаляємо елемент списку. Видаляємо п'ятнадцять. Remove. Переходимо в консоль. Запускаємо. Видалили. Команда pop видаляє і вертає елемент списку. Якщо передається без параметрів, то бере останній. Переходимо в консоль. Запускаємо. сімдесят взяло і видалило. Індекс. Повертає індекс елементу. Переводимо в консоль. Запускаємо. двадцять, двадцять має індекс один. Кількість входження елементів списку за допомогою функції метода count. Переходимо в консоль. Двадцяток у нас тільки одна. Копіювати список. Такий самий список. Розвернути список. Скопіювали і розвернули. Переходимо в консоль. Відсортувати список. Переходимо в консоль. Все.